Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжусь на Вінницькому авторинку. Заїхав подивитися, які тут машинки є та скільки вони коштують. Тому всім приємного перегляду і погнали! Давайте будемо дивитись рандомно, самі ходові машини. Просто так йду, що бачу, то і знімаю. От, наприклад, Superb дві тисячі одинадцятого року випуску в кузові універсал, один і вісім газ бензин, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, максимальна пишуть комплектація на автоматі дев'ять з половиною. Шкода Октавія в кузові ліфтбек дві тисячі восьмого року випуску, один і шість газ бензин, сто сімдесят шість тисяч пробігу і вартість даного автомобіля сім тисяч сто доларів. Volkswagen Golf Plus дві тисячі сьомого року випуску, один і чотири бензин, двісті тридцять тисяч пробігу і вартість даного автомобіля шість тисяч п'ятсот доларів. Seat Ibiza дві тисячі восьмого року випуску, один і чотири бензин, сто тридцять дві тисячі пробігу, гарний колір, гарні диски, трьохдверний і вартість три тисячі вісімсот доларів. Ford Focus дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель в кузові хетчбек, сто шістдесят шість тисяч пробігу і вартість даного автомобіля вісім тисяч двісті доларів. Mazda шість дві тисячі шостого року випуску в кузові універсал, один і вісім бензин, двісті шістдесят три тисячі пробігу і вартість даного автомобіля п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, двісті сім пробігу, бачу гарні диски, комплектація Goal і ціна п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Hyundai Tucson дві тисячі сьомого року випуску, два літра дизель, автомат, сто вісімдесят одна тисяча пробігу і вартість даного автомобіля дев'ять тисяч сто доларів. І ще один гольфік дві тисячі сьомого року випуску, вже п'ятидверний, на колпаках, один і чотири бензин, сьомий рік і ціна шість з половиною тисяч доларів. Land Rover Freelander дві тисячі дванадцятого року випуску, два і два дизель, двісті вісімдесят тисяч пробігу і ціна даного автомобіля дванадцять тисяч вісімсот доларів. Повнопривідний і, я так розумію, на автоматі. Opel Zafira дві тисячі третього року випуску, один і шість бензин ем пе і, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу і вартість даного автомобіля чотири тисячі п'ятсот доларів. Renault Clio дві тисячі шостого року випуску, один і два бензин, двісті сімнадцять тисяч пробігу і вартість автомобіля чотири з половиною тисячі доларів. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, сто сімдесят чотири тисячі пробігу і ціна п'ять тисяч сімсот доларів. Комплектація Goal.
Четвертий Гольф дві тисячі першого року випуску, один і шість бензин і ціна чотири тисячі вісімсот, двісті двадцять дев'ять пробігу. Opel Zafira дві тисячі сьомого року випуску, один і вісім бензин, сто сімдесят сім тисяч пробігу. Пишуть, що не фарбована, і ціна шість тисяч сімсот доларів. Nissan Note дві тисячі сьомого року випуску, один і шість газ бензин на автоматі і ціна шість з половиною тисяч доларів. Шкода Octavia А п'ять дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин ем пе і, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу і вартість шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Шкода Octavia Tour дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу і вартість п'ять тисяч п'ятсот доларів. Mercedes-Benz дві тисячі шостого року випуску з двигуном три літра дизель, двісті двадцять три пробігу, кузов седан і ціна одинадцять тисяч двісті доларів. Гарна Audi А три дві тисячі десятого року випуску, один і шість бензин ем пе і і ціна вісім тисяч вісімсот доларів. Середа, казалось би, базарний день, дев'ять годин ранку, але щось людей тут <laughs> немає. Є люди, які тільки власники цих машин. Volkswagen Golf сім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті тисяч пробігу, кузов універсал і ціна одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Пишуть, що не фарбований. І ще одна нефарбована, так би мовити, машина. Це Renault Espace дві тисячі шістнадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель, сто п'ятдесят три тисячі пробігу і ціна шістнадцять вісімсот. Volkswagen Golf чотири дві тисячі першого року випуску з двигуном, яким не знаю, не вказано, сто вісімдесят вісім пробігу і ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Passat бе сім дві тисячі одинадцятого року випуску, один і вісім бензин, сто тридцять вісім тисяч пробігу і вартість автомобіля тринадцять тисяч чотириста доларів. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі шостого року випуску з двигуном один і шість бензин, сто вісімдесят пробігу і вартість шість тисяч двісті з торгом. Renault Megane дві тисячі шостого року випуску в кузові універсал, один і шість бензин, двісті тридцять пробігу і ціна даного автомобіля п'ять тисяч триста доларів, пишуть без підкрасів. Шкода Octavia дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість газ бензин, сто сімдесят дві тисячі пробігу, в кузові ліфтбек і вартість даного автомобіля вісім тисяч чотириста доларів. Volkswagen Golf шість дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і чотири ем пе і, сто шістдесят три тисячі пробігу і вартість сім тисяч вісімсот. Ford Focus дві тисячі сімнадцятого року випуску один і п'ять дизель, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, нічого собі. І ціна дванадцять тисяч двісті доларів. Kia Sorento дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з двигуном два і чотири бензин, сто сорок шість тисяч пробігу, свіжо пригнана, автомат, дев'ятнадцять сімсот. Peugeot двісті шість дві тисячі шостого року випуску з двигуном один і чотири бензин, кондиціонер Робе і ціна чотири сто. Йдемо подивимося преміалочку. Touareg R-Line бачу, дві тисячі шістнадцятий рік, сто сімдесят пробігу, три літра дизель, все як треба, тридцять три тисячі доларів. Ну, в принципі, такі машини дешево не будуть коштувати. Volkswagen Passat бі сім дві тисячі десятого року випуску, два літра дизель, триста одна тисяча пробігу, автомат і ціна дев'ять вісімсот. Hyundai Tucson дві тисячі дванадцятого року випуску з двигуном два літра бензин, сто шістдесят три тисячі пробігу і ціна дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Йдемо далі, що в нас тут? Форди такі вам показувати чи не показувати? Десятий рік, один і чотири бензин, шість шістсот дев'яносто ціна. Tiguan тринадцятий рік, два літра, напевно, бензин, да, два літра бензин, двісті тридцять тисяч пробігу і вартість дванадцять тисяч доларів. Шкода Фабія дві тисячі дев'ятого року випуску, один і чотири бензин, шість сто, сто вісімдесят дев'ять пробігу, в кузові універсал. Шкода Фабія першого покоління, це друге, дві тисячі шостого року випуску з двигуном один і чотири ем пе і, правильний двигун, кузов універсал, двісті двадцять п'ять пробігу і ціна чотири вісімсот. Volkswagen Golf чотири дві тисячі другого року випуску з двигуном один і шість ем пе і, в кузові універсал, двісті дванадцять пробігу, чотири дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна. Volkswagen Passat бі шість дві тисячі шостого року випуску з двигуном один і шість бензин, двісті вісімдесят пробігу і ціна шість тисяч триста доларів. Hyundai Santa Fe дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном два і два дизель, семимісна, максимальна комплектація і ціна чотирнадцять чотириста п'ятдесят доларів. бі ем дабл ю еф тридцять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двигуном два літра бензин, сто двадцять одна тисяча пробігу і ціна п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Hyundai Tucson дві тисячі сьомого року випуску з двигуном два літра бензин, двісті дванадцять тисяч пробігу, газ-бензин і ціна сім дев'ятсот п'ятдесят доларів. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску з двигуном два і два дизель, двісті тисяч пробігу і вартість шістнадцять вісімсот. Пишуть, не фарбована. І ще одна Mazda, тільки трошки свіжіша, дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, з двигуном також два і два дизель, повний привід, сто дев'яносто тисяч пробігу і ціна сімнадцять шістсот п'ятдесят доларів. Hyundai ай ікс тридцять п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску, два літра бензин, автомат, повний привід, дев'яносто три тисячі рідного, пишуть, пробігу і ціна дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Куча сценіків, давайте подивимося і їх. Значить, перший сценік дванадцятого року, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять пробігу І ціна вісім тисяч двісті. Йдемо далі. Ще один Сценік десятого року, один і п'ять дизель, є номер телефона, можете телефонувати і питати. І ще один Сценік дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті одна тисяча пробігу, ціна вісім тисяч доларів. Якщо вам сірий, чорний і коричневий не сподобався, чи це темно-сірий навіть, є ще світлий один і п'ять дизель, двісті десять пробігу, вісім тисяч сімсот ціна. Ну і є ще ось такий Сценік дванадцятого року, один і шість бензин, вісім з половиною тисяч. Ford Focus дві тисячі восьмого року випуску, один і шість дизель, двісті тридцять два пробігу, шість тисяч двісті. Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року з двигуном один і шість дизель, двісті три тисячі пробігу і вартість даного автомобіля вісім тисяч двісті доларів. І є ще два ось таких Мегана чотирнадцятого року, обидва, один і п'ять дизель, ось цей білий, сто тридцять пробігу, десять тисяч доларів. А чорний один і шість дизель, двісті тринадцять пробігу, чи це навіть сірий, дев'ять тисяч доларів ціна. Ну і користуючись нагодою, хочу вам сказати, що є в мене ось такий Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і п'ять дизель і вартість дев'ять тисяч доларів. Кого цікавить, звертайтеся. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео, прожимаємо палець вверх, підписуємось на канал і до нових зустрічей!